О! Де ти лазиш, объясни мені, я з голоду умираю. Віка стіл накрила. Ну, включила режим маршрутчика, сказала, поки весь стол не наб'ється, нікуди не тронемося.
Та їздив забирати равликів. Ось осьочки, як ти кажеш. Равлики собственною персоною.
Ти, походу, на них сюди їхав. Зарядив четверку борзих, ти хоч там нікого не підрізав.
Та це не спринтера, це бойові улітки.
А де їхні пушки?
Ще нема, я буду їх тренувати. І вони будуть брати участь у боях без правил у мізки.
Чуєш? Ти спроси, може, у них хто-то із кентов умер, домик остався, щоб ти в нього переїхав. Я тобі коврик з собою дам, біля входу постелиш.
От почнуть участвувати в тоталізаторі, я оцей домик викуплю, поняв? Знайомся: Донателло, Мікеланджело, Рафаель і Атос. Ну, він з другої четверки прибився.
Так що мені тепер, відкривати вигрібну яму или що?
Нащо?
Ну, Сплінтер з кентами именно так жив.
Ребята, не слухайте цього шредера. Будемо жити в пентхаусі. Пішли осваюватися.
Ти давай быстрее осваюйся! У мене вже желудок хребет переварює.
Оце мій друг Петя Бампер, пан справедливість.
А це мій друг Сус, містер Халтура.
Пригоди бампера.
Ісуса. Отакий плюс від Суса, що ложки мить не надо. Чуєш, ну напоминає мені шведський стол в Кириловці. Манка, креветки, лимон, только все в одній тарілці.
Це взагалі-то японська кухня. Суп називається том-ям.
Та понятно, щоб потом в желудке була Хиросима.
Петя, що ти гарчами перебираєш? Їж, що дають. Класний супчик. Не жарена мойва, конечно, но теж дуже класно.
Дякую, Сусік, я старалась.
Очень вкусно. Прям фантастически вкусно. Прям язик так покрутило, що добавить нічого.
Я ще перчику зараз дам.
Я вже з'їв. О, вообще. Ох, суп том ям. Віка, викинь його в яму, вилий його просто. Ну не можу я їсти креветку, залиту яку-то мочмалою, понимаешь? Я люблю раздельное питание. Типа креветка отдельно и отдельно пиво. З'їв, опа, воно там уже все перемішалось.
Яма по імені Сус готова прийняти нову порцію том-яма. Понеслась. За вас.
Ти такий умний. Тут для нього стараєшся, готуєш. Приготуй щось краще.
Та пожалуйста. Та не лізь по чужим тарілкам, насипаю я тобі. Приглашаю вас в удивительный мир макаронов по-флотски.
Петь, це не макарони по-флотськи. Це макарони космічного флота. Я таке смачне ще ніколи не їв. Зараз італіянці виглядають зі свого сапога до нас в кухню, що там так смачно пахне. Що ти додав туди?
Если я скажу, що я туди додав, мені прийдеться тебе нафарширувати макаронами і викинути в річку.
Сус, що ти маєш на увазі? Що його макарони смачніші, ніж мій том-ям?
І то, і то вкусно. Просто у тебе по суті смачно, а у Петі по смислу смачно.
Короче, Сус боїться ти просто признаться, що твій том-ям і по смислу, і по суті надо отдать свиням. Та ну ладно, ну успокойся, ти хорошо готовиш. Просто том-ям це не твоє.
Як діти малі. Треба зробити їх життя веселіше. От поїм і зроблю. Тьотя, дядя, я все придумав. Пропоную раз і назавжди вияснити, хто краще жарить, варить, куховарить.
Ти що, том-ям в голову ударив или що? Не надо було те листя з нього виїдати.
Пропоную влаштувати кулінарний бій. Два учасника: Петро Скажений ніж і Вікторія Глибока миска.
Ти шампур не помитий, я ти дам глибокої миски.
Ладно, Вікторія маленька піалочка.
Чу, гарна ідея. От і подивимось, хто краще готує.
О-хо-хо-хо! Если так, то только на желание, иначе мне не интересно.
Ха! А ти знаєш, скільки у мене бажань для тебе?
Разгружай.
Розбивай, Сус.
А що за бажання?
Та зразу так і сказала. Виграю, тоді й скажу.
Шоу ще не почалось, а вже є інтрига. А розсудить вас самий чесний, доблесний, справедливий рефері гурман Сергій Сус.
Сус, ти який з тебе гурман? Ти у птахів з кормушки последнє виїдаєш.
Ладно, журі організую. Алло, Олег Анатолійович, тут Віка з Петєю вирішили здібностями помірятися, хто краще готує.
Сус, то хай міряються, я тут при чому, я зайнятий.
Та я згоден. Просто вони кажуть, що в журі повинна бути найчесніша, найпорядніша, найдобріша людина в світі з великої літери О.
Завтра буду.
Наталія Іванівна, здрасте!
Сус, пока.
Чекайте! У Петі з Вікою проблеми, вплоть до розлучення.
Хтось загуляв чи оба?
Мимо! Вони не знають, хто краще готує. Так що приїжджайте завтра, треба розсудити. Не дамо їм розвестись.
Не дамо, Сус. Дякую, що набрав.
Алло, Діляра, приїжджай до нас. Тут Віка з Петєю.
Я согласна. Выезжаю.
Завтра! Завтра! Три. Тепер завдання. Вітаю вас, учасник 1 і учасник 2. Давайте знайомитись. Ведучий шоу Сергій Сус. Представтесь.
Виктория, постель надо лучше стирать, пятно осталось.
Ти бублики в кроваті їв, крихти залишились, міг би прибрать.
Я вручаю вам конверт. В ньому ви знайдете завдання на завтра. Зліви піду я від вас. Але ненадовго. Треба пацанам своїм щось поїсти взяти. Том-ям залишим людям. Капусточка. Дуже постне. Що тут у нас ще є? А? Ай, ай, оп, оп. Цукор. Будемо вважати, що тепер в макаронах два секретні інгредієнти.
А ти що, кроме мене ще з ким-то будеш соревноваться? З двома, з трьома, чотирма селами чи що? Зачем ти стільки продуктів нагребла?
В кулінарії, як і в сексі, важлива фантазія. Ніхто не знає, чого мені захочеться додати.
Виктория, ты что, як Верховна Рада или что? Думаешь, что количество можно побить качество? Настоящий повар знает всегда, сколько и чему ему надо, понимаешь?
Я тобі цю фразу про фантазію роздрукую і повішу над ліжком, щоб ти іноді використовував фантазію.
Мальчик і дівочки! Чи так само вправно, як зі своїм язиком наші учасники справляються з говяжим? Зустрічайте Вікторія та Петя!
Привет всім любителям поїсти безплатно у мене дома, діти, їжте, кум хватай.
Ну, чесно кажучи, я не дуже голодний, але це краще, ніж з Яною ходити по магазинах.
Я завжди рада бачити свого синочка. І доцю теж.
На вулиці холодно, а тут ще й покормлять.
Вас не важко підкупити.
Так, тихо тут! Я ведучий.
Ти дивись колбасой, не вдавись.
Шановні глядачі і учасники, настав час познайомитися з нашим вельми шановним журі. 3 роки тому він спіймав у селі голубку, вклав трошки грошей і приготував шикарну перепілку Яночку. Експерт екзотичної кухні Олег Анатолійович.
Кто-то може йому розказати, що нас не знімають, ні камери, нічого, зрителей нема. Що ти тут устроїв?
Бажаю всім чесної боротьби, ну а нам смачного.
Про її голубці складають легенди, а від її самогончика Петя одного разу осліп на одне око і його називали Циклоп. Експерт домашньої кухні Наталія Іванівна.
Петя, вірю в тебе. Ти зможеш. Але судити буду чесно. Доця, пробач.
І нарешті третя суддя. Чого вона тільки не їла на вулиці, але нічого не випльовувала, все ковтала, все в себе. Ділярочка, експерт вуличної їжі.
Пардон.
Отже, переходимо до першого туру. І перше завдання – похмільна страва. Страва, після якої захочеться жити. Страва, після якої захочеться в суботу зранку піти на роботу. Учасники на кухню. А поки чекаємо на перші страви, щоб вам і нашим глядачам не було скучно, конкурс. Умови. Хто перший зніме труси, не знімаючи штанів? Час пішов! І у нас перший переможець. Ділярочка, і ти виграєш калькулятор.
Королева Виктория. Так нечестно. Зачем нам вот эта викторианская эпоха сейчас, а?
Рідненький мій, кожен сам за себе.
Гадючка моя, отойди, пожалуйста, в сторонку и освободи комфорку одну.
Вужик мій, ну давай, давай, ще позлись на мене, щоб в тебе дупа запалала і притули до неї свою сковорідку.
Що ви тут возитесь? Там журі слиною вже підлогу помило. Давайте швидше, бо конкурсами я їх не нагодую.
Сейчас, Сус. Я возьму кусок мяса, полезу на крышу, положу его на антенну и буду ждать, пока ударит молния.
Петя, фантазіруй, імпровізіруй, бо як мене ізискано обізвати, тобі довго думати не треба. Давайте! Перша страва похмільна. Хто переможе? Людина, яка ніколи не відчувала бодун, або людина з бодуна? Зустрічайте! Вікторія та її чебуречки.
Щоб краще відчути смак, треба вчора було дати вогню. Але вам і так зайде.
Якщо в пеклі будуть подавати такі чебуреки, то я готова згрішити. Це не чебуреки, це райські чебуреки.
Віка, це був жирний початок, але зараз таке жирне продовження. Петя і його фірмова страва.
Ребятки, нема нічого лучшого з будуна, чим вчорашні макарони. Як то кажуть, в'яжи світер літом, а макарони вечором.
Вони солодкі на смак, як окрошка з кількою.
Я скуштував страву, яка ніби описує все життя Суса. Це що-то з чим-то.
Як солодко?
Солодкі і солодкі! 1-0! Віка перемагає в цьому конкурсі. А наступне завдання набагато складніше. Треба приготувати те, що я ніколи в житті не пробував.
Та це легко. Надо готовить все, що без майонеза.
На кухню! А поки наші учасники готують наступне блюдо, новий конкурс. Слідкуйте за руками та своїми кошельками. Я підготував фокус. Але для цього смертельного фокусу мені потрібна асистентка.
Можна я?
Ні-ні, мамо. Ваш фокус, як вам вдається виглядати так добре, ми все одно не розгадаємо. Тому Діляра!
Я на все готова, лишь бы скоротать время до следующей дегустации.
Увага! Хоп!
І в чому фокус?
Вона знову в трусах.
Як?
Так! Дякуємо асистенції і в подарунок ти отримуєш ось цей церковний календар, щоб ти знала, коли День Павла, День Федора, День Івана.
Сиру хочеш?
Не хочу.
Странно, така криска, а сиру не хоче.
Штрикнуть. Такий друшляк, а дирок в ньому не бачу.
Хо-хо-хо-хо! А що це таке? Чуєш? В общежитии люди после смены і то людяніші.
Ну так подай на мене в суд.
Тебе будуть судить на страшному суду, понятно? Ти думаєш, мені это газ перекрила? Успокойся, ми в Україні живемо, я можу краник крутить в любу трубу. На крайняк у мене уголь есть.
Я чую дві речі: запах і як ви ковтаєте слину. Вікторія, презентуй!
Просто яйца!
Це яйця Орсіні. Ізискане французьке блюдо.
Ну хорошо, хоть не с волосини.
Смачно.
Неперевершено.
Ситно!
Ребята, успокойтесь. Сейчас вас жде настоящая желудочная бомба.
А може, їх жде язва?
Запечений картофанчик з таким же бекончиком у такому ж сирочку.
Віка, вибач, я віддам свій голос тільки чисто за запаха.
У мене після корони нюху нема, але цей запах я чую.
Доця.
Мам, можеш більше не продовжувати.
Все зрозуміло. 1-1. Переходимо до фінального завдання. Треба приготувати щось з морепродуктів. А в нас моря нема. Можна з річкових, можна зі ставка щось наловити, можна з калюжі щось достати. Віка, ти чула?
Ти чую, чую.
Час пішов. А у нас конкурс. Ви готові?
Фу.
Я поки тарілки віднесу, щоб ви все не з'їли.
Угу.
Ще пару раундів, і в мене їжі буде на цілий тиждень. Руками не трогать. А то знаю вже, глазки забігали.
Дійсно, пахне смачно. Але дровами не пахне, значить, мангал він не розпалював. Отже гад. Де ти його готував? Хм. Запечена фарширована картопля з беконом. Ресторан «Гусина шия».
Петя, що ти тут стоїш, дивишся, дров в мангал наложив? А що? Та в інтернеті в ресторанчике закажи рибку і конкурс тебе в кармані. Вот это идея.
Петя, я комфорку одну звільнила, йди готувати.
Та й зачем я по старинке на мангальчику сейчас раз таке забабахаю? Ти ж знаєш, що я з мангалами на ти. Чуєш? Так може, если у тебя комфорочка звільнилась, моя зажигалочка, и там за сарайчиком сейчас. И зачем нам той конкурс?
Так, Петя бампер, бігом зайшов додому, тут холодно. Ще зажигалку свою простуду, що я потім робити буду? Плюс у нас умови приготування повинні бути рівні. Чи ти вже тут щось придумав?
Та нічого вообще, нема ніяких мислей, нічого не думав. Що йду, йду вже йду.
Діляра? Дивіться і не кліпайте, щоб нічого не проморгать. Хоп! Жінка зникла, труси на місці.
О, це як з любовницями. Що, це не я, це мені партнери по бізнесу так розповідали.
А зараз готуйтесь до суперрозлікухи. Бої без правил уліток.
Уліток?
Саме так, готуйте грошики, будете робити ставки. Я скоро.
Що, в ігри граєшся? Здався, не?
Хто в ігри грає? Я вибираю, що мені лучше приготовить. Китятину на шпажках чи тупо на всю сім'ю раків наварить. Що, ви хвостики будете їсти, а я ще й голову поперебираю. Щас я прийду. Газ не виключай, облгаз, хорошо?
Глянь на нього. Зовсім з мене дурочку робить.
Дон, Раф, Мікі, Атос! Настав ваш зірковий час! Покажіть все, чому я вас навчив. І головне, зброю не забудьте. Атос, і не поламай шпагу. Хоча ламай, я тобі нову зроблю.
Сус, мені нужні твої соплі.
Давай руку.
Та не ці я уліток имею в виду.
Нашу?
Я буду їх готовить, блюда з них буду делать, понимаешь?
Ні.
Що не, я тобі за них даже заплачу, ну.
Петя, ти мене знаєш, я друзів не продаю, тому ти тут досі.
Друзей і не спаюють.
Та ми потрошку.
Потрошку, потрошку. Ты понимаешь, Сус, если Вика выиграет, ее желанием будет выгнать тебе, и ты реально будешь жить в ракушке, як Сус-отшельник. Або, або, вибирай.
Кращі уходять першими.
Та давай уже.
Знав, що не можна прив'язуватись до учнів. Рано чи пізно вони підуть. Бійці досрочно завершили кар'єру, так що шоу must go on без них.
Сус, у всіх шоу є рекламна пауза. Може, краще й нам перерватись, і ведучий відпочине.
І то правда. Дякую за турботу. Але якщо що, я завжди готовий оставити вас без трусів. Тільки свисніть.
Я так і знала. І ще раз я тебе тут побачу, колеса попробиваю.
Так, варити, потім маринувати в білому вині. Ви що, кончені? На уліток біле вино переводить или що? Будем мариновать в хрені.
Петь, а ти когось чекаєш?
Нет. Буду улиток готовить. Так сказать, буду удивлять.
Що за уліток?
Тих, що Сус приніс. Мікеланджело, Донателло, Рафаель і Атос.
Стоп. А то чий доставщик був?
Який доставщик?
Петь, риба, ну ти не міг виключити. О, вікна відкривай, ми ж задихнемось.
Пан та панночки, шановні люди та метелик, до вашої уваги фінальне блюдо від Вікторії.
Я не можу зрозуміти, це форель, морський окунь чи обгоріла доска?
Була дорада.
Ну ви що, народ? Це ж їда, налітай.
Ребята, вибачайте, там після Віки стільки диму, що я еле вибрався.
Ну, що я можу сказати? Активоване вугілля можна не купувати.
Петя, давай!
Шпротовалянки на маслі.
Петь, а де улітки?
Розварились на кисель. Надо було газ менше ставити.
Так що це виходить, я виграла навіть з обгорівшою рибою?
Не спіши! Судді ще не винесли свій вердикт.
А що тут виносити? Шпроти не Петя готував, а завод в Латвії.
Петь, так це що, виходить, ти програв і будеш виконувати бажання Віки?
Да?
Я думала, це буде еротичніше.
Куда ще еротичнее на таком холоді? Сейчас где-то на Олимпе на мене дивиться бог Ерос і думає, от это еротический дурак. І в нього мурашки по кожі бігають.
Віскарік, дякую тобі, що ти бажання змінила.
Ти про що? Я з самого початку це загадала.
Сус, так надо було.
Убивця!
Та Сус, та?
Я з убивцями не розмовляю! На страшному суді будеш виправдовуватися, поняв?
Все чисто, я сейчас просто потом с ведра вылью, и все будет отлично.
Ага, а ще машина шефа.
А машина шефа тут при чем?
Щоб знав, як вигравати обманом. Я про картоплю з ресторану. Ти думав, я не дізнаюсь, так?
Машину шефа надо было мыть трусами.
Давай, давай.
Сплінтер, це тобі.
Що там?
Самі медленні ніндзя в мире.
Пацани! Мікі! Дон! Раф! Атос! Атос, тих, тих, Атос, я теж радий тебе бачити! Все, все, все! Та ти що, Петь? Так чекай! Так ти ж їх наче...
Сус, ну не смог я їх сварить. Ну реально, вони на мене своїми бенями як дивилися. Ти знаєш, що у них очі вилазять на півруки?
Та ти що?
А один ще й слізу пустив, оцей, по-моєму. Це ти його навчив?
Моя школа. Петь, а хочеш зараз побачити справжні бої без правил?
Сус, я не люблю, коли б'ються соплі. Я вообще не люблю дивитися, коли хто-то кого-то калічить.
Згоден, бої це негуманно. А що ж мені з вами робити? Знаю! Я навчу вас танцювати, і у нас буде шоу-балет «Слізь!»